Наша героїня – незвичайна людина. Життя її наповнене кількома ракурсами, однаково цікавими, але цілком протилежними. За фахом вона економіст, за діяльністю – менеджер проєктів. А про інший її ракурс ви дізнаєтеся трошечки пізніше. Асоціація з тобою – це є конкурси, це є подіум. Скажи, як в одній людині може уособлювати менеджерство, економіка і так далі?
Конкурсами я захоплювалася ще з дитинства, але це все ж було більше моє хобі, ніж основна, основна професія. Тому на четвертому курсі навчання я вже пішла працювати. Я являюсь менеджером проєктів. Проекти ці, це проекти транскордонного співробітництва. Тобто робота полягає в тому, що існують різноманітні європейські програми, грантові програми, які виділяють грантові кошти на проекти, які ми пишемо.
Не заважає така яскрава зовнішність, взагалі краса така не заважає працювати? Я собі можу уявити їхній вираз обличчя, коли вони приходять на ділові переговори, а тут перед ними така цяця.
В першу чергу потрібно позиціонувати себе як ділову леді.
Як ти підбираєш цей одяг? Де ота межа ділового вбрання, так, і вже того вбрання, в якому ти можеш ходити в будь-яке інше місце?
Моя робота так не вимагає офіційного ділового дрес-коду, тому що робота, ну, це в нас є громадська організація, наприклад, не державна установа. Ми можемо ходити в такому стилі, який нам подобається, але все ж я вважаю, що на роботі потрібно дотримуватися офіційного стилю, ділового стилю. Тому не завжди, звичайно, я ходжу на роботу так, як я сьогодні одягнута. Інколи я приходжу і в джинсах, і в якійсь легкій кофтинці.
Я знаю, що у тебе, окрім твоїх службових костюмів, у гардеробі лежить ще безліч чудових речей, у яких ти не раз була на подіумі. Це правда?
Ну, мабуть, я таке. <laughs>
А як треба підлеститися <laughs> до тебе, щоб ти запросила нас до себе додому? <laughs>
Ну, запрошую вас і без цього. <laughs>
Так що ти даєш згоду на те, що ми краєчком ока, тільки краєчком ока заглянули у твою шафу.
Звичайно.
Окей?
Зараз ми дізнаємося, що лежить у шафі Віки менеджера і Віки міс краси. Ну, Вікусю, показуй мені своїх святая святих. <laughs>
Це тільки частина мого гардеробу, в принципі.
Та хто би сумнівався.
Тут знаходяться мої сукні і сукні із моїх конкурсів. Із ділових речей в мене зовсім небагато тут, так? Це, от, наприклад, мої піджаки теж, які я люблю, сорочки.
От переважно, де ти береш речі, ти їх купуєш, ти їх шиєш на, на замовлення. Яка їхня історія?
Більшість речей я купую. Звичайно, більше люблю покупки за кордоном, переважно в Словаччині, в Угорщині, у Львові люблю теж скупитися, але, звичайно, в Ужгороді теж купую речі. Це теж одна з таких моїх суконь, можна сказати, і більш ділова, вона тому що така темна.
Звідки вона взялася в твоєму гардеробі і куди ти її одягаєш?
На деякі робочі зустрічі, тобто, на, як я вже казала, у нас відбуваються конференції, зустрічі, тренінги, то ось на такі заходи я одягаю цю сукню. З іншої сторони, <laughs> мені не вистачає вішаків на все.
О!
Так, це, це спина.
Чекай, це що, це спина?
Так, тому можна цю ось так зняти. Спереду ось така, можна сказати, скромно класична, так? Ззаді вона з таким цікавим вирізом на спині.
Дуже яскрава дівчина. Я знаю її з, з університету, ми вчилися разом, сиділи разом.
Вона світила ще там.
Вона, вона ще там була, <laughs> всі її помічали. Завжди любить щось екстравагантне, одіти, красиве, щось незвичайне. Завжди яскрава, з красивим макіяжем.
Як ти виглядаєш на роботі, або про те, як ти виглядаєш у е, чудовий літній день десь на дозвіллі, я вже зрозуміла. Але тепер я хочу побачити, як виглядає Віка Міс.
Перший мій конкурс відбувся ще в школі. Я тоді навчалась в п'ятому класі. Це була міс Осіння дюймовочка. Я до цих пір його пам'ятаю, як ми всі ретельно до нього готувалися з батьками. Вони мені дуже допомагали, дуже мене підтримували.
То скільки тобі років було?
Десять?
Десять? Тобто в десять років ти вже уявляла себе принцесою, і ти цією принцесою стала. Скажи мені, будь ласка, а у тебе збереглися ті сукні, в яких ти тоді вперше виходила на сцену?
Так, у мене є один цікавий костюм, але це було із, не із шкільного конкурсу, але із шкільних часів.
Навчалася в дев'ятому класі, і після перемоги у деяких місцевих регіональних конкурсах я поїхала представляти Закарпаття на конкурс «Юна міс України». І з того часу у мене залишився дуже цікавий костюм. Я була квітковою феєю, оскільки <laughs> наш, наш край Ужгород славиться квітучими сакурами.
Нічого собі.
І ми довго думали, який ж саме авангардний костюм можна розробити і гідно представити свій край. І ми все ж придумали, нам допомагала дизайнер із нашого театру. Вона розробила дуже цікавий такий яскравий костюм, можна сказати, квітучої сакури. Задум був такий, що вона зелена, як стебло, так? Стебло в квітки. В неї були теж довгі такі рукава, і на кінцях навіть зроблені такими листочками, так. І вона вся була теж оздоблена такими листками.
Ти можеш нам це продемонструвати?
Звичайно.
Зараз ми покажемо майстер-клас. <laughs> Так, ми чекаємо. Боже мій, яка краса! <laughs> Ви тільки на це подивіться. Вікусю, я так думаю, що ти за ці роки, я не буду акцентувати увагу на тому, скільки пройшло років з тих пір, як ти вперше одягала цю сукню, але ти цілком не змінилася.
Оскільки я вже розповідала, що це мала бути квітка, все ж квіткова сакура, квіткова фея, то на мені зараз тільки, можна сказати, стебло, так? А саму квітку я вам зараз покажу.
Ого, а так це ціла квітища, а не квітка. Я думала, квітка таке щось, знаєш собі на волоссячко, щось грайливе, маленьке.
Це одягалось на голову.
Примірюю на тебе із цей чудесний капелюшок. Будь ласка, подивіться.
<laughs> Ужгородська сакура.
Ну, так і пі... <laughs> Отак і підеш з нами далі по вулиці. <laughs> Ужгородська сакура.
Ну, думаю, не всі зрозуміють, але... <laughs>
<laughs> Я думаю, що всі зрозуміють. Не зрозуміють тільки одного, як у середині жовтня ж сакура знову розцвіла. Добре, знімаємо. Ідемо далі. Скажи, які сукні для тебе найзнаковіші, які найвищі, найпочесніші нагороди ти отримувала у тих сукнях?
Із часів моєї першої перемоги, це була перемога в конкурсі «Міс гімназії», ще в школі.
В такій сукні можна йти до шлюбу.
Пізніше я в ній брала участь в конкурсі теж «Юна міс України», як і в цій, в якій я зараз одягнута. Вона моя улюблена.
Скажи, як ти налаштовуєшся? От ти їдеш десь і ти приїжджаєш додому. Як оце передислокація, як відбувається?
Ну, звичайно, спочатку не хочеться. Спочатку, звичайно, не хочеться їхати додому, тому що ці всі конкурси по два, по три тижні я їжджу в красиві місця, і це така чудова атмосфера казкова. Потім не хочеться повертатись додому і приступати до цих буденних справ.
Тобто ти вмієш вчасно і вдало перевтілюватися. Манія величі не встигає народжуватися, а навіть якщо й народжується, то десь зовсім маленька, там десь під лавочкою. Ну, значить, у зв'язку з цим я тебе прошу, одягни нам, будь ласка, цю чудову сукню.
Бачила її на міс, коли вона приймала участь у міс УЖНУ. Да. Бачила її там, коли вона брала в благодійних показах, приймала участь. Ну, це її. Це, це, це повністю її.
Ну, прошу. І після цього нехай мені хтось доводить, що принцеси у сучасності вивелися. Подивіться. <laughs> А ну стань сюди трошки, Роберт, візьми її до кадру. Подивися, як, як їй дуже пасує той ведмедик, яка гарна пара. А щось там в особистому житті таке. Ну, трошки є якісь плани, чи, чи ще поки що ні?
Так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Я сміюся взагалі, але насправді це цікавий дуже аспект життя. Скажи, от ти по дому щось робиш, я собі не можу уявити, чесно кажучи, тебе у побуті.
З куховарством я поки, так можна сказати, знайомлюсь, потрошки вчусь і намагаюся робити щось цікаве. І якщо я щось готую, то воно має бути не тільки смачним, але красиво приготованим, оформленим.
Ну, прям не скажу, що бачила її домогосподині на кухні і в тапках. Це, напевно, не її.
Набагато приємніше збирати призи, ніж вдома куховарити. Ну, це таке, це може потім бути в поєднанні, воно вже з часом появиться в процесі життя. До речі, про призи. Я хотіла відразу тебе запитати, ти можеш нам показати свої нагороди і розповісти, де, в яких конкурсах ти брала участь, які е, здобувала перемоги, і взагалі ти можеш нам показати це все?
Так, звичайно, давайте пройдемо, будь ласка, в мою кімнату.
Ходімо.
Ось це моя така маленька шафа, в якій зберігаються речі, які я ношу щодня, такі от мої буденні речі. Можу вам продемонструвати.
І там твої призи зберігаються.
І мої призи.
А чому тоді на шафі немає колодки, замка? <laughs>
Це міс гімназії у дві тисячі п'ятому році. Саме ось цей титул і цю корону міс гімназії я передавала цій сукні. Був мій перший всеукраїнський конкурс, це була Юна міс України.
Так.
Теж стрічка звідти.
Покажи.
Так, Юна міс Вишуканість України я тоді стала. Це я стала міс Гран-прі Закарпаття у дві тисячі восьмому році. Так. Це проводився у нас теж тут конкурс в Ужгороді. Після цього у дві тисячі десятому році я брала участь в конкурсі «Красуня України». На жаль, не залишилось в мене після нього стрічки.
Але я помітила там на горі, на шафі, щось дуже і дуже цікаве.
У когось із наших героїнь в антресолях лежать старі невжиткові речі. У когось із наших героїнь там лежать речі своїх дітей, з яких вони вже давно повиростали. А у нашої сьогоднішньої героїні в антресолях лежать, що би ви подумали, її корони. Багато з вас має корону? Думаю, ні. Зараз ми послухаємо, де і за що вона їх здобувала. Ти от кожну свою корону давай тепер приміряй, я тебе попрошу. А ми, як незалежні експерти, потім зробимо висновок, в якій тобі найкраще, яка тобі пасує найбільше.
Наступна корона міс Тінейджер Закарпаття.
Я коли чую міс Тінейджер Закарпаття, знаєш, мені так і хочеться трошечки підтрунити і сказати, чому вона не у вигляді бейсболки <laughs> або якоїсь кепки, але вона також дуже цікава.
Можна вважати, що корона юної міс Закарпаття.
Так.
Так. Ще одна корона із юної міс України. Колись стала міс Вишуканість України.
Життя твоє частенько відбувається в дорозі і певна, ну, певний відрізок життя так чи інакше проходить на валізах, так? Скажи мені, будь ласка, от ти коли вирушаєш на ті конкурси, на такі події урочисті, от мені цікаво, як можна сформувати взагалі свій гардероб?
Мені потрібно взяти і взуття, і сукні, і буденний одяг, тому що два-три тижні ми постійно проводимо теж в різних подорожах, на різних екскурсіях. Це має бути і зручний одяг, і кросівки, і шпильки, і аксесуари, і костюми, і тому подібне.
А у тебе є речі, без яких ти просто не вирушаєш? Ну, показуй.
Я беру, наприклад, ось такого плану сукні, тому що вона не мнеться.
Ну, так, мені здається, таку сукню можна в кулачок прямо зібрати.
І так. <laughs> Зі мною завжди є спортивний костюм. У мене їх багато, але це один із них, який я привезла із останнього конкурсу свого, який відбувався в Албанії.
Який м'ягесенький.
Так, Miss Globe. Він з їхніми логотипами, я його дуже люблю. Ось це моя вишиванка.
А яка гарнюсінька.
Одягаю до нього.
А хто вишивав?
Не скажу. <laughs>
<laughs> За таємницю.
Бо не знаю. <laughs> Так.
Так і з того і починай, бо не знаю, ти її купила вже вишиту.
Бо не знаю. Так, я її купила вже вишиту. Це річ, яку потрібно завжди мати, я її теж завжди беру з собою, тому
Але ні, щоб взяла і збрехала, і сказала своїми рученьками оцими, сама <laughs> ночами сиділа і вишивала. Добре, ти її купила. Та я думаю, що досить тобі вже тут красуватися перед нами у цих принцескиних сукнях. Я би залюбки подивилася, як ти виглядаєш у вишиванці. Гаразд?
Боже, яка україночка! І після ось такого побаченого хочеться вірити, що наші українські дівчатка такі самі гарні дівчатка у світі. От дивлюся на тебе, знаєш, і от не знаю, чому внутрішнє якесь таке бажання, от хочеться почути щось такого щирого, українського, щось такого, щоб, знаєш, як то кажуть, душа розвернулася і звернулася <laughs> назад.
Ну, можна заспівати?
Так, увага! Ще, мабуть, такого нечувано було у історії наших парадьошок, щоб наша героїня, яка неодноразово отримувала найможливіші всілякі міс краси, зараз вона готова для нас акапельно заспівати.
Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Было такое, знаете, появление Вики с родителями.
Ага, то есть вона ще й со світи прийшла.
<laughs> И мама, <laughs> да, она пришла со свитой, с мамой, папой. И пока мы разговаривали, они внимательно слушали, что, как мы с Викой общаемся. Вот. И после этого они даже приходили на уроки, чему я всегда очень рада, когда родители, вообще взрослые люди, приходят, посидят, послушают, посмотрят, чем их дети занимаются. Она, она молодец, я вам скажу. Она кроме там каких-то работы, учебы, она деятельная, очень активная, коммуникабельная, и всем интересуется. Ей это было интересно. Занималась она хорошо, просто я получала всегда удовольствие.
Сьогодні ми бачили нашу героїню у різних образах. Ми бачили її як менеджера, ми бачили її як модель, ми бачили її як співачку, ми бачили її, врешті-решт, як міс краси. Але на цьому сьогоднішні дива не закінчуються. І, напевно, для цього ми привели її сюди і стоїмо поруч нашої улюбленої крамниці «Парада Люкс». Вікусю, я хочу запропонувати тобі один експеримент. Я хочу запросити тебе до однієї крамниці. Зрозуміло, що хочеться ще якихось додаткових емоцій, ще може вхопити часочку літа. І бозна що, не знаю, може, можливо, знайти щось таке, що несподівано тебе здивує і приємно вразить. Ти не проти?
Я з задоволенням.
Ну то що, вирушаємо?
Вирушаємо.
Гаразд.
Мар'яна, наша продавчиня, пані Галина, наш улюблений модельєр-дизайнер. Ви собі не уявляєте, кого я вам сьогодні привела. Вікторія. Вона неодноразово здобувала е, титули на подіумах як міс краси, але у звичайному побутовому житті вона є менеджер, вона є економіст, і вона, на відміну від багатьох таких славнозвісних парадьошок, якби корону з собою в кишені не носить. Повірте, вони в неї всі вискладені вдома на антресолі, ми вже це сьогодні перевірили. Тобто у побуті вона прекрасний економіст, прекрасний фахівець своєї справи. Тому це я до чого вам веду, що їй, повірте, личить не тільки красиві пишні плаття принцеси, в яких вона сьогодні себе демонструвала, але й гарні службові костюмчики і, безперечно, все, що приносить у свій гардероб за собою осінь. Ми приступаємо до експерименту. Я вас залишаю. Все, вся її краса на сьогоднішній день у ваших руках.
Дякую. Ну, я думаю, ми будемо вибирати якийсь костюм з, з юбочкою, да, щоб ми не закривали ваші причудові ножки. Ну, давайте ми будемо вибирати, можливо, от до цієї юбки ми, може, жакетик якийсь знайдемо. Може, щось сіре з червоненьким, да? Чорний виносить. Ну, вам можна чорний, ви молоденька.
Так, звичайно.
Абсолютно діловий стиль, правда?
Так.
Дуже гарний. Ну і, допустимо, я так думаю, що до цього костюмчику, можливо, ми можемо от блузочку цю або біленьку, щоб не було чорно-білий, правда, білий верх.
Угу, щось такого пастельного кольору. Ну так, можливо, так.
Давайте, можливо, це. Ану.
Угу.
Да, вам дуже гарно. Дуже делікатний колір. Ми ще хотіли пальто, так. О, є маленьке таке пальто. По кольору воно гарний, гарний стриманий колір.
Дуже.
Тут можна просто погратися потім аксесуарами, якщо буде видно вашу червону юбку, якийсь шарф. Ви знаєте, в такому віці взагалі її не можна абсолютно нічим зіпсувати. Вона може собі дозволити все. В принципі, от діловий, романтичний, мені здається, було б дуже гарно, якісь шифонові плаття, світлі, з квітами, в неї такий дуже ніжний образ. В рокерському, в якомусь такому брутальному стилі я її не уявляю, вона дуже ніжна. Дуже стримане пальто, правда, таке пальто, до якого, міняючи аксесуари, можна кожен раз створювати новий образ. Це такий відтінок сірого, який дозволяє до нього одягати абсолютно все.
Але бачите, пані Галино, я вам казала, що їй пасують не тільки ті принцес... принцещині, як я називаю їх, принцещині сукні, розумієте? Тобто їй гарно, ми її бачили сьогодні в службовому одязі, їй гарно у всьому.
Маленький жакетик, розстебніть, воно має бути гарно з цими червоними квітами. Ви бачите, навіть до вишитої блузки воно дуже гарно. Правда, такий, іменно на нашу ужгородську осінь, таку скорше літню, правда? Ну і ви вмієте це носити. Бачите, такий цікавий колір цього жакетика, що він навіть не вимагає абсолютно аксесуарів. На кожен день це якраз такий хороший стиль, стриманий, тому що ми для того, щоб бути гарною, несподіваною, яскравою в свято, в якесь таке щось особливе, краще в такі дні ходити, ну, мати більш стриманий лаконічний одяг, правда? Тоді ми відчуємо, що це буде свято, правда? Якщо ми кожен день будемо ходити в таких принцесних платтях, ми, у нас не буде свята ніколи. З декількох речей ми створили образ такий е, діловий, але блузка, блузка кольору дуже ніжного, делікатного, але із-за того, що вона така мереживна, у нас вийшло такий елемент нарядності. От коли жінка хоче мати трошечки свята щодень, то от можна додати от таку гіпюрову мереживну блузочку, правда? Делікатного кольору, не яскравого. Да.
Сьогоднішній день приніс нам чимало емоцій та позитивних вражень. І повірте, що це не кінець. Головне ще попереду.
Ми сподівалися, що це буде щось осіннє, правда? Якраз для такої нашої делікатної осені, яке більш, більше схоже на літо, такий дуже в гарних кольорах осені, який їй дуже личить. В принципі, він абсолютно гарно буде дивитися і вихідний день десь на прогулянку. Комфортний, стриманий образ.
Сьогодні, коли я побачила тебе у цьому костюмі, я пошкодувала про одну річ. Знаєш про яку?
Про яку?
Що окрім всіх названих тобою сьогодні титулів, немає ще такого титулу, як Міс Осінь.
Мені дуже сподобались ці кольори. Вони дійсно і в міру насичені, в міру яскраві, і дійсно відображають навколишнє зараз наше середовище, так, оскільки все листя жовтіє зараз, і осінь є дійсно дуже приємною, дуже теплою, такою, як я її люблю. І, в принципі, вона для мене уособлюється от в такому вигляді.
А парада Люкс взагалі, вона виправ-, виправдала твої сподівання?
Мені дуже сподобалися речі, які ми там приміряли, які я там побачила. Дуже хороші, дуже якісні, дуже стильні, сучасні. Тобто я задоволена дуже.
Мудрі люди казали, краса врятує світ. А коли, окрім краси, іще й здібності, і талант, і молодість, ми починаємо розуміти, цьому світові нічого не загрожує. Єдине – це закохуватися знову і знову, наче у перший раз. Па-па!